І так, всім привіт. Ми сьогодні будемо грати Limbo. Почне... Ну що, почнемо з вами Віталій і Space. Так. Ось ми в лісі. Бачу там голову. Дуже довго. О, вже встав наш герой. Хочу підмітити, що у нього немає імені. О, все, можна ходити. Ну, прості стрілочки. Біжимо. Скакати не можна, я так знаю, тут треба і стрілочку вниз би і злазити. Тут треба перестрибувати. Йосип. Все спочатку. Все спочатку. Не дуже. Бачу, воно автоматично сохраняється. Та. Не привик я грати в такі ігри. Грав колись на Денді отаке. Маріо. Давай. Я вже знаю, як то пройти. Как людина паук. Оу, є. Так, що це за... Ага, тут е... трошки перед тим, як пограти, я почитав трошки управління і так далі. Там нажимаєте КТРЛ і тягнете там стрілочками. Треба швидко на нього. От так. Ага, тут скачемо. Потім стрілочку вниз. Тую водичку.
Паркур. І пішли. Але тут темненько. Ну там можна у нас. Ого, що? Понятно. Ну. Поплили ми далеко в море. Попливли ми далеко в море. Попливли ми далеко в море. Е, ссылку на скачування цієї гри я залишу в описанні. Ну, торрент файл. Ну, скачай там максимум п'ять-десять хвилин, не більше. Беремо ось так, нажимаємо контрол і тягнемо човен. Так, лазимо. Тут теж, бачите, повземо, повземо, як той Мауглі. Чесне слово. Тут же спайдер. Оу. Йой. Я не хотів так. Так, поповзли. Ну, перед цим я трошки вже пограв, я вже знаю, але тут треба трошки подумати. Тут не все так просто. Тут здається в мене. Ага, ось пастка, бачите. Так, от треба нажимати Ctrl і тягнемо. Беремо, розганяємося. Є. Да. Fuck. Але розчлененка. Морг. Жаби, квак. Давай! Давай, давай! Є. З першого разу я не міг, я десь п'ять разів не міг перескокнути, перескочити. А ось тут теж я не подумав. Тут треба беремо ось це, натягуємо ось тут. Ось так. Лазимо. Потім скачемо. Так. Здається, тут зараз буде. Але моторошно, така атмосфера така. Нам треба пограти. Ой-ой. Йос! Ой-ой-ой-ой-ой-ой! Фу. Ну то було без компресор. Йдемо далі.
Так. Ну, ось ця гра Limbo, вона заслужила дуже багато нагород. Це одна з найкращих інді ігор. Ось так, ось тут я так затупив у перший раз, що це взагалі. Думав, що не нього, а тут треба взяти. Ось так, і тяг. Тут треба ще ось так візьмемо. Швидше буде. Ну, бачите, це що, канат, урок. Ліана. Чесно кажу, якийсь ма... Не поняв. А, напевно, там дуже спішу. Так. Тут нам треба розхитатися, я. Ага, на стрілочки в бік. Понижче. Чекай, чекай, чекай. Так як на тарзанці. Уху! Ой. Зараз, ну, як він є. Давай, давай. Є. Випрати треба. Що так? Ну. Ага. Все понятно. Все понятно. І це, через це дерево ми перепливемо. Oh my. Я вижив. Це супер вообще. Тож візьмемо таку краще. Буде страховка наша. Так. Чекай. Давай, давай! Є, супер. Йдемо далі. Тут вообще звук. Хм. Йосип. Ні. My God. Як нам пройти?
О боже. Льоха. Впало? Ну, я знаю, тут воно має впасти. Ну, тут звук. Давай! Є. Так зручніше просто. Я вже поняв, він має бити і він має впасти, йому має... Ви поняли, що там має потім статися. А, трошки змазав. О. Йос. Перший раз. Фу, це, це вже, це... Не повторити так. Є. Фу. Думаю, цей паук більше не повернеться. Ля-ля-ля-ля-ля. Йдемо далі. У. Ну, думаю, на цьому все. Підписуйтесь на наш, на мій канал, на канал Channel Joy. І ставте лайки. Всім удачі в цьому прохожденні.